Лучанка судиться з "Волиньгазом", аби скасувати плату за доставку газу. Справу днями розглядали у Луцькому міськрайонному суді. За словами позивачки, у 60-х роках минулого століття її батьки за власні кошти проклали труби до свого дому та оплатили всю роботу з їх під'єднання. Жінка порушує питання, за що ж вона має платити. Тож, коли власниці будинку принесли платіжку із нарахуваннями за доставку газу, та відмовилась це робити і звернулась до "Волиньгазу" з проханням надати документ, на основі якого беруть кошти за доставку і розподіл газу. Коли відповіді не отримала, звернулася до суду.
На моїй землі прокладено мої труби, які куплені мною, які оплачені мною, які підключені за допомогою моїх коштів. І, ви знаєте, завжди ніколи не було ніяких проблем. Ну, в зв'язку з тим, що розпочався шухер, поділилися ті фірми, непонятно як, і вони почали на приватизовані ділянки включати транспортування.
На даний час відомо, що відповідач у справі акціонерного товариства «Волиньгаз», який, до слова, не з'явився на засідання, скасував борг позивачки на весь минулий рік, а це близько 5 тисяч гривень. Однак, за словами адвоката, на цьому справа не завершиться, адже через тривалий судовий процес його клієнтка втратила пільги та субсидії, які тепер має намір відшкодувати за рахунок газовиків.
Вони відкликали свою вимогу про сплату заборгованості, відповідно просять закрити провадження у справі. А якщо ж вони відкликали вимогу, значить, вони визнають цю вимогу незаконною як таку.
Вони вже визнали
Тому ми і зверталися з позовом про визнання незаконної вимоги.
нарахування, незаконне нарахування.
Да, нарахування.
Слухання продовжать 15 серпня у Луцькому міськрайонному суді. Інші цікаві деталі цієї справи дивіться у вечірньому випуску новин.